Добрий день! Це подкаст «Античний Рим сьогодні». Період з дев'ятого по п'ятнадцяте червня був присвячений святу Весталії на честь богині Вести. Це богиня вогню, домашнього вогнища та миру в античному Римі. В цей час храм Вести був відкритий тільки для римських жінок. Вони могли зайти босоніж в храм, аби подивитися на вічний вогонь, який був зазвичай прихований від загалу. Отже, давайте дізнаємось, як і коли зародився культ богині Вести, що він означав для римлян та хто такі весталки. Культ богині Вести ще давніший, аніж сам Рим. Древні латиняни практикували його багато століть до того, як заснували Рим. Найперша і найвідоміша весталка – це Рея Сільвія, мама Ромула та Рема. Нума Помпілій, другий цар Риму, впорядкував традиційні вірування та обряди, серед яких був і культ Вести. Він також заснував коледж весталок, священних незайманих дів. Щоб зрозуміти значення цього культу для римлян, треба повернутися на кілька тисячоліть назад. Для племен латинів священний вогонь, що постійно горів, був ознакою життя. З часів Нуми Помпілія весталки були саме тими людьми, які підтримували горіння священного вогню в храмі богині Вести. Вогонь гасили лише наприкінці року і запалювали новий на початку нового року, першого березня. Вважало, що вогонь є символом життя та вічності міста. Так хто ж такі весталки? За традицією, у храмі Вести було шість весталок, які слідкували за тим, аби вогонь постійно горів і ніколи не згасав. Кожна з них була на службі тридцять років. Коли наближалось закінчення терміну служби однієї з весталок, обирали нову серед дівчат від шести до десяти років. Ці дівчата мали бути обов'язково з сімей патриціїв. Перші десять років служби були присвячені опануванню вестальської діяльності. Наступні десять років були присвячені саме службі, тобто підтриманню вічного вогню. А останні десять років весталки, весталки навчали новоприбулих дівчат майстерності. Через віки дівчата плебейського походження також отримали право балотуватися на пост весталок, так як сім'ї патриціїв не хотіли відправляти своїх дочок на тридцять років служби у храм Вести. Кожна весталка завжди була повністю одягнена в біле. Туніка, сюрко та білий вовняний плащ були основними елементами одягу. Також вони носили вуаль, яка майже повністю закривала їх, залишаючи відкритими лише лоб та лінію росту волосся. Під час служби весталки були повинні дотримуватися дуже суворих правил. Перше, вони мали підтримати горіння вогню. Якщо цей вогонь згасав, їх карали та відлучали від служби. Друге, це обов'язок залишатися незайманими протягом тридцяти років служби. Отож, таким чином вони не могли вступати в ніякі контакти з чоловіками та народжувати дітей, виходити заміж, але це тільки під час служби. Потім багато весталок одружувались та народжували дітей. Якщо це правило порушилось протягом їх служби, то весталку відправляли у вигнання зазвичай. Як компенсація до таких сурових правил, весталки отримували гарну платню та особливі привілегії. Наприклад, для них були зарезервовані найкращі місця в амфітеатрах під час проведення ігор та боїв. Також їх завжди супроводжувала персональна гвардія, аби оберігати від нападників. Ті, хто наважувався напасти на весталок або завдавав їм тілесних пошкоджень, був покараний і засуджений на смерть. Роль весталок завжди була дуже важливою для Риму та для всієї держави. Їх вважали непідкупними і тому часто доручали зберігати найважливіші офіційні документи. На жаль, коли християнство стало офіційною релігією у Римській імперії, а це триста вісімдесятий рік нашої ери, то культ Вести почав занепадати, і йому почали приділяти набагато менше уваги. Так, через два роки, у триста вісімдесят другому році нашої ери, взагалі припинили фінансування для весталок, а згодом у триста дев'яносто четвертому році взагалі було закрито храм Вести. Деякі історики вважають, що цей факт став початком кінця. Так, у п'ятому столітті були дуже погані врожаї, і багато людей помирало від голоду. А згодом Західна Римська імперія взагалі занепала. Дякую за увагу!